Сьогодні хочу показати з одним декором дві моделі кошика. Саме це хінський овальний і човник у середньому розмірі, умовному тридцять п'ять сантиметрів. Нагадую, що важливо пам'ятати, що усі кошики – це ручна робота і можливе відхилення в один-два сантиметри, та як з лози вони плетуться вручну. Почнемо з першого, це у нас класична форма овальна. Покажу детальніше також ось так збоку. Має рівний круглий бортик, відрізняється він від човника саме ось цим рівним а, овалом. Адже човник у нас має ось таку красиву форму, де всерединці він трішки нижче сплетений і по бокам вище. Нагадую, що саме це два кошика середнього розміру, човник і овал, а ще більше кошиків, декорів та усі ціни ви знайдете у нас на сайті, посилання на сайт в описі до відео.